Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back.
Отже, інвертор підключено, панелі встановлено, система функціонує належним чином. Та десь глибоко в душі точить черв'ячок. Що можна покращити? Як отримати більше енергії для інвертора? Привіт, друзі! У сьогоднішньому випуску пропоную свій власний досвід підвищення ефективності отримання енергії від сонячних панелей. Якщо ви теж задумуєтесь над покращенням та збільшенням ефективності речей, що вас оточують, натисніть вподобайку, підпишіться на канал та встановіть дзвіночок. І нумо покращувати енергоавтономність. З обгортки випуску ви могли б подумати, що для підвищення енергоефективності необхідно проводити модифікацію самого інвертора, але все значно простіше. Мова йтиме про збільшення кількості енергії, яку можна отримати від сонця. Ефективність генерації сонячними панелями залежить від кута падіння сонячних променів на поверхню панелей. Чим ближчий кут до значення дев'яносто градусів, тим більша ефективність енерговіддачі панелі. Також у процесі генерації відіграє роль положення сонця відносно горизонту. Вранці та ввечері ефективність променів нижча. При різних положеннях сонця відносно панелей ми можемо побачити, що напруга залишається досить високою, на її значеннях положення сонця майже ніяк не відображається. Чого не скажеш про силу струму. Зміна кута падіння променів, затінення, хмарність – усі ці фактори значною мірою впливають на показники величини струму. Як покращити ефективність? Можна встановити сонячні панелі на рухому платформу, яка буде слідувати за сонцем, змінюючи кут повороту в горизонтальній площині та кут між поверхнею панелей і сонцем. Така система має назву сонячний трекер. Вони можуть бути одно- та двохосьовими. Перші змінюють лише кут між панелями та сонцем. У такому разі масив панелей постійно зорієнтований на південь. Другі не лише змінюють кут, але здійснюють поворот усього масиву панелей від сходу до заходу сонця.
Якщо перший тип системи відносно недорогий, то другий вимагає вже значно більших капіталовкладень, але є також інший спосіб збирати більшу кількість енергії – встановити окремі масиви панелей, які будуть орієнтовані у різних напрямках. В такому випадку можна буде відбирати енергію від масиву, який в конкретний момент часу показує більшу енергоефективність. Для цього рішення доведеться купити додатковий комплект сонячних панелей, кабелів та обладнання для підключення панелей. Опис необхідного обладнання можна глянути у цьому випуску. Я обрав другий спосіб, так як у мене вже було пару панелей для альтернативної збірки. Панелі встановив зі східної сторони будинку. Тут маю ділянку, яка освітлюється променями від самого сходу сонця. Панелі монтував на звареному каркасі навісі. Такий навіс, окрім своєї прямої функції, створює заслін від сонця та опадів. Важливо розділити входи для обох масивів панелей, аби виключити можливість їх одночасного підключення до інвертора. Для цього до входу сонячних панелей в інвертор приєднав перемикач з трьома положеннями, так званий В В Р. Для перемикання панелей відмикаю обидва масиви за допомогою автоматичних вимикачів, а тоді здійснюю перемикання між масивами за допомогою перемикача. Важливо перед перемиканням вимкнути автоматичні вимикачі панелей, щоб запобігти утворенню дуги постійного струму в перемикачі. Інформацію про дугу можна глянути тут. Лише після перемикання між панелями повертаю автомати у вімкнений стан. У системі використав спарений перемикач із трьома положеннями на струм шістдесят три ампери. У колі не протікатиме струм зі значенням вищим за двадцять чотири ампери, але так як перемикач розрахований на змінний струм, тому взяв із запасом по силі струму. Для контролю напруги на панелях додав два цифрових вольтметра. Корпус для вольтметрів спроєктував на комп'ютері та роздрукував за допомогою три де принтера. Тепер можна контролювати рівень напруги на кожній із панелей, як навантаженій, так і ненавантаженій. Це дуже цікаво, так як одразу видно різницю між напругою панелі, що є ненавантаженою, і напругою панелі після її навантаження інвертором. Нещодавно ввів описану систему в експлуатацію, але перевірити її ефективність повною мірою поки не вдалося. Справа в тому, що кожен день хмарно, нема прямих сонячних променів, які б давали достатню кількість електрики для поповнення запасів енергії інвертора.
Один із сусідів навіть пожартував, що це через встановлені сонячні панелі така ситуація, мовляв, усе сонце забрали мої панелі. Можливо, невдовзі все зміниться і сонце знову з'явиться. Ну не могли мої кілька панелей з'їсти усе сонце, ну ніяк. На сьогодні все. Коментуйте, ставте вподобайки та поширюйте відео, якщо вам сподобалось. Тепла, безперебійної електроенергії та сонечка вам. Тримаймося. Переможемо.